Різдво Христове – одне з головних церковних свят. На сьогодні в Україні це свято відзначають і за юліанським сьомого січня, і за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. Але сутність та дух Різдва залишаються незмінними. Все частіше ходять розмови про зміну церковного календаря і святкування лише в грудні. Ми запитали, коли святкуватимуть Різдво могилівчани.
Ми взагалі святкуємо Різдво в будь-яких варіантах, і православне, і католицьке, бо це свято, і воно завжди приємно.
Всегда святкував сьомого січня і зараз буду святкувати сьомого січня.
Святкувати я буду з сім'єю, але вже двадцять п'ятого числа, виходить. Да, як по-новому.
двадцять п'ятого логічніше, тому що всі перейшли кілька століть тому на е, який там григоріанський календар. Тільки в російській церкві, по суті, святкували інакше так.
Сьомого.
Чому?
Бо так привикли. І так і будемо святкувати.
Так звикли собі
Да, да, традиції.
Якщо всі пере, перейдуть на іншу дату, то будуть так, як по-українськи, як вирішили, так і будуть.
Ну що, не знаю, вагаюся. Якщо я, наприклад, вчитель української мови, то я знаю, що все святкуємо за старим стилем. Тому що, ну, поки що буду притримуватися.
Сьомого.
Сьомого поки що. А можливо, і не думаємо, і двадцять п'ятого.
Від двадцять п'ятого за новим календарем. Хоча е, по церковному календарю, то багатьох батюшки говорять, що будуть святкувати сьомого Різдво. Це вже на вибір. Можна святкувати і два.
двадцять п'ятого?
Чому?
Ми і так святкували двадцять п'ятого.
Тому що це вся Європа так святкує. І нам потрібно також переходити на двадцять п'яте грудня.
Ну, так як поміняли, так і будемо святкувати.
двадцять п'ятого?
двадцять п'ятого, да.
А чому?
Грудня. Ну, ми ж українці.
сьомого числа.
Чому?
Тому що так святкували, так і святкуємо. Без змін, без змін.
Як зазвичай, сьомого. Причина одна, завжди святкувала, родилася шостого, на канун свята, я вважаю, що це має бути так.
Цей рік будемо святкувати, напевне, що два рази, поки що так, тому що не, не привикли ми ще. Да, по-новому і по-старому.
Різдво коли святкуватимете?
Ну, мабуть, до кінця року. Чому? Ну, треба трошки відходити вже від тих е, постсовєтських наших, скажімо так, заповідей. Трошки в Європу треба.
Як я ще не рішила. Ну, ми за Україну і за наших героїв. Думаю, що будемо празднувати так, як треба. Щоб не празднувати з тими орками в одно число і не підтримувати їх ні в чому. Ми тільки за, за свою Україну, за свою батьківщину.